Що ми їли на Різдво в португальських родичів? На святвечір традиційно подається все варене, варені овочі, варена риба, тріска або португальською бакаляу, восьминіг, варені яйця. На свята португальці часто купляють свинячу ногу для презунту, різні нарізки і закуски. З гарнірів на столі завжди є рис і картопля, варена чи запечена. двадцять п'ятого їла курячий супчик канджа, легесенький такий, рис, овочі, знову ж таки восьминіг, а, і різні види м'яса, як відварене м'ясо на кістках, це теж, до речі, традиційна страва, або ж просто різні види м'яса відварені. Був також запечений молодий козлик з картоплею. Жодного салату з майонезом, жодного соуса, замість соусів оливкова олія з чесноком, жодних солодких напоїв, або вода, або вино. З солодкого традиційні португальські десерти і свіжі фрукти – ананас, диня і полуниця. Як вам традиційне різдвяне меню в Португалії? Їли б таке чи ні?